Мене звати Гуцол Павло, ветеран війни.
Ким ви були до війни?
Я взагалі якби навчався на стоматолога-ортопеда в місті Шепетівка. Після навчання я вирішив піти в Збройні Сили України в 17-му році. Прослужив там до 2021 року за контрактом. Потім після 2021 року, у вересні місяці, звільнився, тому що, скажімо, на мою думку, вже активні дії противника були не настільки сильні та серйозні, як мені тоді здавалося. Я звільнився для того, щоб вже побути вдома. Я подумав, що вже більш-менш такі тихі періоди, думаю, можливо, це вже так до завершення йде ця війна, тоді ще ООС. Після того пішов на СТО, пішов на шиномонтаж працювати, пропрацював там деякий період часу. Після шиномонтажа я з двома своїми товаришами відкрив таку невеличку справу своє СТО, ми відкрили. До лютого місяця я працював там, і в лютому місяці, після початку повномасштабного вторгнення, я пішов вже як доброволець на війну, щоб захищати та боронити свою країну.
Просування по службі.
До 2021 року у мене були різні посади. Так як я закінчив Шепетівське медичне училище, я пішов головним бойовим медиком роти початку. Тобто це був 17-й рік, там прослужив в третій роті певний період часу як головний бойовий медик. Пізніше мені, скажімо так, <laughs> захотілося перевести у розвідку. І мене у розвідку перевели як бойового медика. Потім я пішов на певне підвищення і я став головним сержантом окремого взводу розвідки і по сумісності ТВО командира взводу і керував окремим взводом розвідки.
Розвідка. Яка специфіка роботи?
Перш за все, це спостереження за ворогом, тобто передавання даних, тобто це безпілотна розвідка, це спостережні пости. Да, у нас були такі періоди, що ми виходили за нашу лінію оборони і там наносили якісь ворогу такі удари певні, тобто невеличкими групами. Я не підрахую, скільки раз ми це робили насправді. І були різні ситуації, тобто, що ми і виходили, і скажімо так, і нас зустрічали з феєрверками такими невеличкими, тобто нас і помічали, і по-різному було. Тобто специфіка розвідки в нас в основному полягала, що я просто служив в період АТО більш як спостереження за ворогом, передавання даних.
Охарактеризуйте армію противника.
Російська армія бере кількістю, а українська – якістю.
Поранення.
Будучи військовим медиком, коли я бачив поранених, я був настільки, скажімо так, неемоційною людиною для того, щоб зробити все вірно, щоб не піддатися емоціям. Тобто багато людей просить там попустити турнікет, щось вколоти знеболююче. І я не піддавався своїм емоціям, щоб не зробити цій людині гірше. Коли же сам отримав таке певне поранення, я намагався, перш за все, тобто не виробитись. Насправді, я збирав всі сили в кулак для того, щоб просто залишатися в свідомості і просто чекав евакуації, надав собі там першу домедичну допомогу і буквально там, дуже швидко приїхала евакуація, дякуючи Богу. І, скажімо так, в мене була пошкоджена суглоб, тазобедрений суглоб. І моя евакуація була дуже важка по тій причині, що я міг тільки в лежачому стані, мене могли тільки вивезти. І люди, які там були біля мене, їх першими вивезли, і я чекав другу машину евакуації для того, щоб мене могли положити. І після цього мене, скажімо так, такий невеличкий дерев'яний такий щит для того, щоб евакуювати, щоб я не, скажімо так, не згибався. І мене вивезли, дуже оперативно, навіть в той період часу по нам був артобстріл, коли нас везли. Було дуже швидко, дуже боляче, але, скажімо так, дуже оперативно.
Реабілітація.
Все почалося з того, що лікар мені заборонив там дуже багато місяців, якщо я не помиляюся, 4 місяці, чи навіть більше, навіть 5, не вставати з ліжка для того, щоб у мене більш-менш зрослися мої кістки, тому що в мене і кістка була пошкоджена, і суглоб сам пошкоджений, тобто такого плану. І він сказав не вставати, але я намагався, скажімо так, піднятись, набридло валятися просто в ліжку, їсти, спати. Ну, людина просто не такої натури. І я потихеньку намагався рухатись. Перш за все, це були костелі. Я прийшов на костелі і ходив на костелях потихеньку, помаленьку, з біллю. Я тут пройшов повний курс реабілітації, там просто шикарні лікарі, люди за мною так займалися. Ну, я не очікував такого просто уваги до себе, певної, так сказати.
По тій причині, що я не думав, що нога може взагалі в таких плоскостях і згибатись насправді. Люди намагалися зробити все для того, щоб я став на ноги. Після уже, скажімо, реабілітації в шпиталі я зміг стати на ноги з паличкою, і це було просто великий фурор для мене. Пізніше я розробив ногу, і я вже там, ну, метр, два, три, п'ять, як коли, можу пройтись без палички. Да, мені боляче насправді на даний період часу, але, ну, все ж таки в мене є дуже велике бажання ходити без неї.
Психологічна реабілітація.
Психологічно насправді дуже важко. Даже візьмемо період поранення. Ну, тобто, ти не знаєш, що з тобою насправді. Ти від часу поранення ти думаєш, наскільки сильно ти пошкоджений. Потім у лікарні, коли ти взнаєш, і мене ж відвезли не в місто, там, де я, там, де мої близькі. Мене спочатку відвезли в Миколаїв, потім в Одесу, і в мене там не було близьких людей, які могли б мене підтримати навіть морально. І цей період був для мене дуже важкий. Пізніше, коли мене вже переправили додому, моя реабілітація стала набагато <laughs> легшою по тій причині, що дружина, близькі, друзі, всі приходили, захотіли мене відвідати, побачити мене, як я себе почуваю. Тобто навіть цей такий моральний такий вплив їхній приємний. Кожен день, коли ти намагаєшся встати, в тебе не виходить. Це дуже важко, насправді. І коли ти намагаєшся, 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 і в кінці в тебе виходить, це такий вплив на тебе. Ти встав просто, ну, навіть елементарно от сходити просто на кухню, там 3 метри, але це такі 3 метри, це просто великі кроки для тебе. У мене два найкращих друга, вони обидвоє без правої ноги. Но я кожен раз, коли я їх бачу, вони так посміхаються, вони щасливі, що вони живі. І вони йдуть далі.
Що було найважчим після повернення додому?
Думав, що от зараз там місяць пройде, я вже роблю кроки певні, тобто я вже, ну, да, я в лікарні, але можливо через місяць я зможу нормально ходити, я повернуся назад на фронт. Ну, чому би ні? Ну, до своїх хлопців, до побратимів. Мені дуже сильно цього хотілося. Я всіма руками, всіма ногами був тільки за, от я піду на фронт і все. Ну, тобто, ну, коли лікар прийшов і сказав, на жаль, ти той же самий бронежилет, мені буде важко носити.
Да, певний час в мене був такий тягар. Тобто я не зможу нічим допомогти людям, які знаходяться там. Но пізніше я взяв себе в руки і я подумав, що є волонтери, я теж можу бути волонтером, я теж можу чимось допомагати своїм хлопцям. Можливо, в мене є якісь старі знайомі з розвідки, які можуть поділитися інформацією для того, щоб надати її хлопцям. Можливо, ще щось. Тобто, ну, для мене життя не закінчилось як військового, хоча мене звільнили з армії, але життя як бійця для мене так. Ну, на даний період часу я не можу, скажімо так, воювати, але, чесно, хотілося б вернутися до хлопців. Просто в окопі така атмосфера, всі свої, всі рідні. Ти з цими людьми кожен день. І насправді це дуже важко.
Чи можна повернутися з фронту повністю?
Не вийде, не вийде. Просто, ну, десь всередині в тебе все одно буде такий, скажімо так, певний емоційний стан, як ти загадуєш це все. От. І, ну, насправді без цього нікуди. І для того, щоб ось я, наприклад, щоб забутися про певні періоди, щоб відкласти їх, ці думки, я намагався чимось зайняти себе. Тобто, перш за все, для того я починав ходити. Нормально, адекватно почати ходити. Після цього я з дружиною ми обговорили, ми відскладали певні кошти. І, ну, не хотілося жити до кінця життя на якусь пенсію. Хотілося, перш за все, чимось зайнятися. По-друге, щоб це приносило якийсь певний дохід. І після того, як я почав розвиватись, не тільки як, скажімо, військова людина, тому що я дуже багато років провів як військовий, я до цивільного життя взагалі не звик. І треба було перенавчитись, треба було чимось зайнятися, треба кожен день чимось себе займати для того, щоб ти мав якісь, скажімо, інші думки, які, скажімо так, перекривають думки про війну. І ці думки допомагають тобі в подальшому.
Життя цивільних в період війни.
Будучи в окопі, і коли працює артилерія, і ти лежиш в бліндажі, можливо, навіть спиш, і працює артилерія, я далі, просто не рухаючись, бо знав, що це для мене найбезпечніше місце, я просто далі міг далі спати. Боявся я тоді, коли була тишина. Тобто Почався так обстріл, і от тиша. І тоді я вже спати не міг. Тут все зовсім по-іншому. І все зовсім навпаки. Тобто, якщо є нормальна тишина, немає тривог, все добре, тобто, значить, все добре. А коли вже починається тривога, ти вже починаєш переживати. Насправді, я стараюсь ніколи не ігнорувати тривогу. Ну, дійсно, я знаю, що можуть за собою принести ці тривоги.
Чому вас навчила війна?
Чекати. Насправді. Очікування – це, ну, та риса характеру, яка мені була взагалі невідома. І ти чекаєш для початку противника. Потім ти чекаєш закінчення бою. Після цього ти чекаєш, коли прийдуть там друзі, знайомі, поки ти обігаєш всіх, ти чекаєш зміну. Насправді війна навчила просто терпіння. Терпіння і віри в те, що, ну, завтра буде кращий день.
Якою буде Україна після перемоги?
Чесно, дуже, дуже важке питання насправді. І, ну, якісь прогнози давати там конкретні я дати не можу. Але якщо от українці будуть як патріоти насправді збагачувати свою країну, не їхати за кордон. Патріоти – це ті люди, які збагачують свою країну, в якій живуть. І заради цього от, Україна збагатиться, стане прекрасною державою. Війна рано чи пізно закінчиться. І ми, ті всі, хто були на фронті, ми будемо вкладати всі сили для того, щоб вона зростала найкращою. І Україна буде просто прекрасною країною, що Євросоюз захоче до нас вступити, а не ми в Євросоюз.